Ну, а тепер можна сходити, подивитись, як там справи з мангалом, розпалюється він, і разом зайду на огород. Там, кажуть, у нас на огороді такі кабачки вродили. Так що беру велику мисочку, іду збирати. Так, усе під контролем, багаття вже розгорається, мангал готується. Ммм, димок уже. Так, а от і наші кабачки невеличкі, але дивлюсь так рясненько. Там немає. Тут один, два, це маленький, три, чотири, мабуть, я їх зірву, оці всі чотири. Тут два, один, два. То зовсім ще маленький, хай побуде. Тут один. О, будуть ще кабачки, вон там он малесенький є. Так що збираємо урожай.